Вітаю вас! Подивимося вашу енергетичну наповненість сьогодні, от прямо в сьогоднішній день. Так, ну, руна Евас показує, що десь рух трішки пішов на спад, не такий активний. Руна Евас – це дуже позитивна руна, в прямому значенні це активний рух вперед, розвиток, поширення своїх ідей і так далі. Тут трішки якийсь, ну, можливо, не в ту сторону звернули, щось затормажує цей рух. Потрібно, що потрібно, руна Наутіс хоче нам сказати? Так, потрібно перейти на інший рівень. Вам радять пройти нібито як трансформацію, не боятися. Так, це можуть бути складні якісь виклики, навіть випробування, але вам потрібно це зробити для того, щоб ось ця руна Евас стала в прямому положенні, щоб ви в правильному напрямку йшли. І швидко досить це все тоді буде розвиватися в вашому житті, до позитивних змін буде вести. Так, випала руна Турісас, ще одна руна трансформації, і вона в перевернутому положенні, ось її правильне положення. Тобто ви свідомо уникаєте оцих нібито як випробувань. Звичайно, що кожна людина на інстинкті самозбереження не хоче цих випробувань, але вам потрібно нібито як пробити шлях собі, ось оцим, бачите, таким молотом, пробити шлях собі вперед, щоб рухатись правильно. І таким чином ви вийдете у гармонію, в гармонійні стосунки, в гармонійне спілкування, в отримання знань, руна Ансус, у благословення вищих сил самого Одіна. Так, далі подивимося. О, ось і саме благословення, руна Альгіс, це вищі сили вас благословляють, благословляють на трансформацію, як би це дивно не звучало, але вам її потрібно пройти. І ще руна Ейваз, це ще й про захист. Яка б трансформація не була, які б складні часи не були, вас все одно вищі сили захищають, вам про це нагадують. Так, руна Вуньо в перевернутому положенні, руна задоволення, щастя – це в прямому, а в перевернутому у вас десь не вистачає зараз цього задоволення і щастя, і радості. Тому вам треба гармонізувати себе, не побоятися пройти отой шлях, ступити, ну, в щось незвідане, побороти свої страхи, підкорити їх, і тільки тоді ви вийдете ось і в щастя, і в правильний напрямок, швидкий розвиток подій до позитивних змін. І самі вищі сили вам благоволять у цьому. Ось такі енергії на сьогодні у вас, ось такі підказки вам від